Сьогодні віряни, православні, католики та греко-католики разом з усім світом відзначають найбільше свято в році – Різдво Христове. У Хрестовоздвиженському храмі Православної церкви України людно. Після богослужіння діти й дорослі виконують колядки. Та й вітаються усі сьогодні особливо.
Христос народився. Ісус Христос народився у бідному вертепі, у печері чи в хліву, і покладений був у ясла. І першим, хто дізнався про його народження, були прості пастушки. Янголи їм з'явилися і співали прославлення Бога. І це важливо зупинитися на цьому, тому що так і в житті Господь відкривається спочатку людям простим. Їм легше прийняти Бога. Простим це не значить там бідним чи нерозумним, а таким людям, хто здатний знаходити радість і світло у хліві. От такі перші приймають Бога.
Своїм народженням Христос хоче принести людям мир, каже отець Костянтин.
Мир Бога і людини, і мир людини і людини. Але не всі Христа знали, не всі Христа чекали і правильно Його сприйняли. Так от, наприклад, Ірод. Він дізнався про народження Ісуса, і він прикривається ним, робить вигляд, що хоче поклонитись, каже волхвам: підіть, розузнайте, де Ісус, і скажіть мені, я хочу йому поклонитися. А насправді задумав його вбити. Часто люди, прикриваючись Христом, роблять зло. Тому, хоч Христос і приніс мир, але не всі люди хотіли прийняти цей мир. Ось так.
Як співають у колядці, в день народження Христа мудреці несуть йому дари. Тож до цього дня традиційно люди підходять із певними добрими справами.
І тут теж варто зупинитись і подумати, а який дар я приніс Ісусу в Його день народження? Всі люблять подарунки в день народження. І сьогодні ми повинні робити подарунки Ісусу Христу. Щоб так не вийшло, що я і стіл накрив, і колядку заспівав, і вишиванку вдів, а нічого в дар Господу не приніс, нічого доброго для інших не зробив.
І це важливо нам зрозуміти, що в цей день ми повинні принести щось в дар Богові. Не завтра, не колись там, а саме сьогодні, в день Його Різдва.
Сам отець Костянтин нещодавно повернувся із зони бойових дій, провідував наших захисників, хлопців і дівчат із гостинцями.
Ісус Христос народився дуже в бідних умовах. І це важливо відмітити теж, тому що зараз наші військові знаходяться в окопах, хтось знаходиться в полоні. І Ісус Христос там з ними. Він в таких самих умовах прийшов в цей світ. Тому Він там більше навіть, ніж тут з нами. Кожен раз, коли я їду на фронт, і завжди трапляється якась ситуація непередбачувана, важка, і коли ти молишся Богові, Бог одразу реагує і допомагає, і одразу вирішує ці проблеми, які в тебе стаються. Господь з ними там ще більше, ніж з нами тут. Тому що Господь завжди там, де є найважче.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.